Стоїмо ми з Серегою, і думка одна, що нас трошечки бентежить то, що ми приїхали на рибалку, а тут в суботу жодної людини, просто нікого. Може, це не вода, може, це поле якесь. Ми не шукаємо легких шляхів, на вулиці мінус 17, елементами мінус 20, і ми приїхали сьогодні на риболовлю. Ціль випробувати новий прилад. Сьогодні я приїхав з Active Target другий. Потім покажу, як я обладнав свої санчата, але це все зроблено так на скору руку, для того, щоб чисто ми мали змогу затестувати. Потім я побачу всі <laughs> плюси та мінуси такого монтажу і щось там перероблю, зроблю, щоб це було максимально зручно. Глибини у нас сьогодні, не знаю, метрів 12-14, сподіваюся, нове місце, пальцем в небо подивилися мапу глибин і ось прийшли, хоча тут люди є. Це каже про те, що, можливо, тут може бути судак. Тому давайте, хлопці, будемо починати рибалити. Так, ну давайте спочатку катушечку розберемо. Ловити сьогодні буду я своєю вібовочкою. Бачили в минулому відео, це ось такий зимовий мульт, повноцінний мульт від Viverra. Магнитна система тут навіть стоїть, є фрикціон, є оця клавіша швидкого спуску вашого віба чи балансира в воду. Ну, в цілому класна катушка за розумні гроші. Взагалі мені ця от система така, ну, типу, ну, не то що спінінгова, я маю на увазі ловля з катушкою, сподобалась. І виважувати сподобалось, прикольно. Так, і вудка. Вудка це у нас Daiwa, ось така вудка вже обриблена минулий раз двома судаками. Давайте зараз встановимо катушечку. Так, це у мене під важкі балансири і віби. Середнє ідеально це типу 16-25 грамів, а взагалі там, типу до 28-30 навіть можливо. І по низам, ну, менше поки що 15 я не ставив, але думаю, що, ну, можна, але вже, ну, типу 16-17 прям супер. Ось така вудка, це Daiwa Ice TD24M, 24 дюйма 60 сантиметрів. І тут намотан в мене флюр Daiwa Prorex 0,28. Все, стоїть застібка, і зараз ми швидко змонтуємо і будемо шукати рибу. Що в нас по сьогодні вібам та балансирам? Ось ціла коробка в мене, дивіться. Тут у нас он яка краса. От Madness – це минулий балансир, який класно відпрацював, наловив мені риби. Ось є такі. Гляньте, які красунчики, це хардкор вайб. От, є ось такі. Madness – це теж все такі резинові, силіконові віби. І ось з таким чудернацькою назвою Mini-Ent, це Daiwa. Це такі вже важкі, до речі, з човна я класно на них ловив. І ось такі теж хардкорчики, дивіться, красунчики. Ну, ми почнемо, мабуть, з цього перевіреного Madness. Поставимо його і зараз беремо ехолот, будемо дивитися, що тут під нами взагалі робиться. Ось такий, дивіться, в мене ротатор. Це ротатор безпосередньо Lowrance, який тут телескопічно розкладається в довжину і регулюється поворотність його. Ну, ніжки тут ось такі пластикові, в свободному, так би мовити, розкладанні. Так, і що? Нам треба трошечки звільнити дріт. Зараз. І в цілому ми з вами готові до риболовлі. Ось таким чином це виглядає. Так. Обираємо Active Target. Все, бачите, картинка у нас з'явилась. Ось так видно. Зараз змінимо, поставимо іншу палітру. Так. Це ми вперед дивимось, бачите, повністю вниз нам видно, ось дно, ось якась біль стає і ось повністю вперед. Так, давайте зараз змінимо палітру. Так. Опції, от палітра. Поставимо ось таку звичну. Так.
Низький, і зробимо контрастість дещо яскравіше. О, та ти що? Красота, просто красота. Так, і можемо покрутити. Так, ось біля дна. Ну, не знаю, мабуть, не дуже видно за рахунок того, що сонце сліпить. Контраста ще додамо. Ось біла риба стоїть. Це зовсім інша картина, це не Eagle Eye, он віп у дна. Ось його чітко видно. Це у нас глибина 14 метрів і видно просто чудово. Плюс ми бачимо, лунка у нас ось, іде от по цій осі. Це у нас лунка, де стоїть прилад. Сергій стоїть десь метрів 2 від мене, от його віп. І ще я метра 5-7 бачу назад. І вперед я бачу 25 метрів. Тобто у нас огляд просто причудовий. Ось так все видно. Минулого разу писали, все мерехтить, нічого не зрозуміло. Ось віп. Але риби тут немає взагалі. Якщо ми покрутимо ротатор, в чому плюс? Ось я його зараз кручу, дивіться. Ми бачимо, що тут позаду нас, і я все одно продовжую бачити Сергія віп. Ось він. Ми бачимо, що позаду нас ось є якісь структури, тобто якісь карчі в 10 метрів. І ми чітко розуміємо по направленню ротатора, з якої сторони це все знаходиться. Ну, це просто неймовірно. Неймовірне розуміння. І як би я не крутив ротатор, ми віп продовжуємо бачити. Ось він. Ось він. Все чітко видно. Ну, риби я не бачу. Коли буде риба, я вам обов'язково все це покажу. Ну, це супер просто. Це найкраще, що зараз є в цих технологіях. І, ну, відповідно, воно і коштує. Зібрав я ось такі санчата. Це в мене флагмановські санки 90-ті. Якраз під ці завдання. Тут в мене такий ось ящик поки що зроблений. Там лежить блок, ось такий акумулятор, і зверху просто так лежить ехолот. Я хочу голову прикрутити ось сюди, на цю штуку, і тоді буде все максимально зручно. Що, хлопці, давайте зараз далі йдемо, будемо шукати і навіть не будемо витрачати час в тому місці, де немає риби.
Так, ну ось дивіться, теж ми зараз на нових вже місцях. Ось видно, трошечки треба контраст зменшити, щоб не пересвічувати. Ось, отак от. Ось видно корчі якісь, вони десь позаду мене від 5 до 10 метрів. Ну, я не бачу, що тут щось лазило. Тобто риби тут нема взагалі. Глибина трошечки менше, 14, такий плавний свал йде на 15. І ось Сергія Віп. Прикольно, що якби я не крутив ротатор, а він стоїть позаду мене в метрах 4, я все одно бачу віп. Зараз, ану, Сєрий, підкинь. Серег, підкинь приманку.
Видно?
Да, ось. Ось вона. Ось вона. Віпчик його ось біля дна. Чітко видно. Ну, він там і пограє біля дна, але риби я, хлопці, не бачу. Не бачу. Ось. Ну, я повернув ротатор, тепер ми бачимо його в іншій точці попереду нас. Тобто він чітко от по направленню ротатора. Ось він. Ну, ти, до речі, недалеко від корчів. І нічого там не видно в них. От дивіться, зараз судак, а Сергія... О, от Сергія віпчик. І он судак над ним. Серий, зараз може бахнуть. Нюхає прямо. Ну, качай, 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 просто качай. Качай, качай, подбрасуй. Я стоп-кадр вам зараз зроблю, щоб ви побачили. Он судак, невеличкий судак, і рядом з ним віп. Нюхай, нюхай, качай, качай, качай. Піднявся, Серий, зараз може бахнуть. Качай, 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 качай. Качай, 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 нюхай, нюхай. Ти прям перед мордою качаєш. От дивіться, вам збільшу, вон віп. І ось судак нюхає її. Прям перед мордою гарний такий. Так, сподіваюсь, вам видно. Ліг на дно. Так, ну давайте зараз спробуємо тут все ж таки, бачите, біля цих корчів риба виходить, ось тут може щось і клюнути. Так, ну зараз от я теж поклав віпчик свій, нарешті, Меднеса, який Дуже-дуже непогано себе зарекомендував навіть на риболовлі з безкльов'ям. Якщо ми сьогодні при таких умовах спіймаємо тут хоча б одну рибу, це буде добре. Що прикольно, що от зараз ми спілкувалися багато з хлопцями, вони там з практиками бігають. От, і ми от Active Target опускаємо, бачимо радіус десь 25-30 метрів чітко і не бачимо жодної риби. Ну і кажемо, хлопці, тут вони з 9 ранку нічого взагалі навіть не бачили покльовки. От, я кажу, хлопці, тут риби немає. Ми одну лунку, другу лунку, третю. І ось десь на п'ятій лунці, щоб ви зрозуміли, це я перший раз тільки опускаю свій віб. У Сергія тільки що от ледве-ледве не клюнув, він прям вже злився з приманкою, нюхав, нюхав, так і не взяв. От. І десь в ті карчі, що ви, ну звідси не видно, там в 5 метрах від нас карчі позаду Сергія. Він вийшов з тих карчів і знов туди зайшов. Ну, поки що, як мінімум, ми бачили вже вихід якоїсь риби. Це вже добре. Це вже якийсь результат, тому що так, що я навколо, ну просто ніхто нічого не ловить. Не знаю, може це з морозами пов'язано, а може він просто звідси десь пішов гуляти. Ну, поки ви бачили, єдине, що можна зарахувати <laughs> майже за клювання, але це було не клювання, це був вихід непоганого такого судачка на віп Сергію, але він так і не захотів клювати, зайшов в корчі і більше звідти не вилазив. Що будемо рухатись навколо нас, я не бачу, щоб хтось щось знов ловив, дуже великий мороз, можливо, морозом його прибило. От, але ось за допомогою такого приладу, ну, він дійсно круто показує, тим більше, от ви бачите, в холодній воді взагалі немає ніяких наводок, ніяких там перешкод немає, показує класно. Єдине, коли я роблю запис з екрану або на камері, воно дуже збільшує, типу там перешкоди є, але насправді на екрані самого ехолота ви їх очами не бачите взагалі. Дуже прикольно. Будемо пробувати все ж таки щось знайти і ціль спіймати хоча б одного судака сьогодні. Класно, що ми не мерзнемо, хоча я не можу. Сергій, ти мерзнеш? Сереж, тобі холодно?
Що? Ні.
Ну ти як ніндзя за цей. Мінус 20, дядя. Якого хера ми приїхали?
Ну, ми гуляємо.
Гуляємо, да? <laughs> Ми гуляємо, мінус 20. Так, давайте спробуємо інший віп. Хоча я не думаю, що справа зараз саме в вібах. Ну, я маю на увазі прям інший, інший. Але чому ні? Чому ж ні? Давайте спробуємо ось цього невеличкого синенького Або навіть ось цього помаранчевого. О, якраз нульцевий це у нас хардкор. Зараз розмотаю проволочку, буде зрозуміло, як він там точно називається. Хардкор Solid Vibe 75-ка. Класний колір, такий подобається мені. О, дивіться, який гарний. Вага, ну не знаю, цей поважче буде. Такий грам 28, мабуть, він. Так, ну блін, у наше бажання щось спіймати на такій морозяці трошечки більше, <laughs> ніж нам холодно. Що я можу сказати? Сьогодні у нас тільки був, в мене одна посадка була, десь я там три витка катушкою відчув рибу і все, відпала. У Сергія теж був якийсь контакт. Один раз ми бачили в Active Target реально, коли виходив судак, цікавився, але, на жаль, він не клюнув і, судячи по картинці, був схоже, що це, ну, принаймні, не зовсім маленька риба була, ну, десь там півторуха точно. Кіло півтора не менше була, тому що чітко було видно, така достатньо об'ємна риба була. І все. Навколо нас, ну, в декількох лунок ми бачили, як хлопцям вдавалося на якісь їхні тут місцеві секретні балансири спіймати дрібного там 3-4 штучки, все, що ми бачили за сьогодні, такі розміром ну, 500-700 грамів, ну це не риба. От. А так все, з ким не розмовляли, всі кажуть, що риби немає взагалі тут зараз, вона не клює, сьогодні дуже все погано. Ну, ми це бачимо, тому що він, навіть коли деякий рух є в прилад, він взагалі не реагує на приманки. Як я казав, тільки одного я бачив, як зацікавився. І зараз от якраз сідає сонечко, вже скрилося за горизонтом, ми думали, що хоч ось на такий вечір нам вдасться щось спіймати, хоч отримати декілька клювань. Але нічого немає, ну нічого. Це рибалка. Класно сьогодні провели час. Вон по годиннику можна подивитися, скільки ми... А, ну треба зупинити риболовлю, щоб подивитися, скільки зараз я знаходжусь в режимі рибалки, щоб подивитися, скільки ми сьогодні находили. Але находили дуже, дуже, дуже багато. Думаю, що кілометрів, не знаю, 5. Не знаю, це багато? Сірий, 5 кілометрів. <laughs> Ну, значить більше, ніж 5. Подивлюсь потім, титром добавлю, скільки шагів і скільки ми кілометрів нашагали сьогодні. Що таке? Ні, здалося. Здалося, що щось дюбнуло, але ні, не дюбнуло.
От, тому якось так. Як у вас, до речі, напишіть в коментарях, чи з рибалкою саме по судаку така сама історія, чи ми просто нам його не вдалося знайти. Потім пізніше обов'язково покажу, як я дообладнаю свої санчата. Це буде така у нас Альба 90, я назову <laughs> цей проєкт, як човник. 90 сантиметрів, але ну, це флагмановські санчата, але там суть не в тому, суть в тому, що я до них там зробив такі кріплення там під Active Target 2, під Loric HDS 10, для того, щоб ми розуміли і глибини всі, і ну, з цим приладом набагато простіше і цікавіше ловити. Потім я це все вам покажу, як я реалізував, тому що це зараз все було зроблено на скору руку. От. Так, і трошечки по ящичку. Ну, звичайний флагман в мене подобається, нічого іншого я не хочу. Є карманчик такий зверху. Дивіться, що тут у нас. Зверху у нас отут всякі приблуди, застібки, мій рушничок, три вудки, дві мармишечки, одна під малесенькі балансири. Ну, от, більш нічого я з собою зайвого не беру. Намагаюсь цю звичку прибрати і в джигу, в спінінгу, і так. От. Ну, а всередині тут всілякий мотлах. Давайте вам покажу ще віби свої. Ось, намагалися сьогодні спіймати, але сьогодні судака тут просто немає. Ось така карабулька і ось такі віпчики. Це в мене оригінали все Madness, Daiwa і Дуйли Хардкори. Оці два штучки розловлені, а це все новеньке. Хоча оці мінієнти Дайви я з човна неодноразово на них ловив. По зимі ще не розловлені. Ось така в мене коробочка. Напишіть, до речі, в коментарях ваші улюблені віби на судачка. Корисно буде, <laughs> ну, звісно, і мені, і всім, хто дивиться наш канал. Кажу, іди, Сергійка, сюди, хоч на людей подивишся і скажеш, як ми з тобою могли сьогодні так взяти за щоку. Розказуй, Сережа. Сереженька.
Та ми професіонали просто.
Професіонали, да, спортсмени. Пусть всі думають, що ми спортсмени.
Ми професійні спортики.
Хлопці, да, розумієте, що тренування вони такі, вони можуть бути гарними, можуть бути поганими, мороз мінус 20, і ми з Сергієм вирішили все ж таки піти це зробити. Перевірити ще новіші прилади, більш потужні, ті, що в нас стоять на човні, це ACTIVE TARGET 2. Ну, цікаво було, я вже розповідав, але, на жаль, з рибою біда, і не то, що ми такі лопухи, <laughs> ну, ми та лопухи, да, але хлопці, яких ми тут сьогодні зустрічали, кажуть, що все те ж саме, в них нічого не клювало. І навіть ми хоч знали, що так є, тому що ми в прилад нічого не бачили. Ну, то таке, зима ще попереду, крига вже на Київському водосховищі сантиметрів 25, мабуть, вже така достатньо потужна. Вже йдемо, нічого не перевіряємо, не пробуємо, впевнено Тут же такі тропи <laughs> натоптані. І що, завтра, може, поїду на якогось окушка, а з наступного тижня, сподіваюся, що мороз трошечки впаде і вже більш плотніше з Active Target будемо шукати судачка. І сподіваюся, що я вам покажу, як це виглядає, тому що сьогодні ми навіть не могли нормально знайти, щоб побачити рибу. Її просто тут немає. Все.
Коротше, ми завжди розкажемо, чому ми не піймали.
<laughs> 100%. Ехолот не ловить. Хлопці, закінчуємо. Вам подяка за перегляд. Вибачайте, що без риби, але є як є. Збираємось і до зустрічі в наступних відео.